Що саме страшне ви бачили в лісі? І всім приємного перегляду. Історія перша. Дивні кістяні фігури. Нещодавно я був на досить популярній і добре доглянутій стежці на півночі Вісконсину. Часто відвідував цю стежку у свої двадцять років. Там було кілька маршрутів. Від трохи більше милі до семи-восьми миль. Одного року я помітив, що хтось почав залишати на стежках фігурки з кісток тварин. Вони були очищені і вибілені, аж білі-білі, без жодних плям. Спершу це були маленькі кістки, встромлені в гнилі пні і дерева. Потім я почав знаходити кістки, зв'язані мотузкою в дивні символи, які висіли на деревах поруч зі стежкою, зазвичай досить високо, над рівнем очей. Далі почали траплятися цілі оленьові кінцівки, засунуті в дупла дерев чи між каменями, ще криваві і сирі, але дивним чином їх уникали комахи. Зрештою, я знаходив навіть цілі купи, очевидно, оленячого м'яса, просто покладені на валун поруч зі стежкою, присипані лісовим сміттям, але жодна тварина чи жук їх не чіпали. Я впевнений, що це були чиїсь жарти або якісь псевдовідьмацькі штучки. Але було дивно, бо я ходив там кілька разів на тиждень, і вдень, і вночі, у дощ чи сніг, і жодного разу не бачив там нікого, хто б це розвішував чи розкладав. Історія друга. Зелений плащ. Коли мені було сімнадцять, ми з двома друзями вирушили в похід із рюкзаками на півночі Міннесоти на тиждень. На другий день після старту ми зустріли чоловіка з величезним чорним псом, схожим на вовка. Він трохи з нами поговорив, справляв враження колишнього морпіха чи копа, але було щось не те. Пес постійно дивився назад на стежку, а чоловік поводився нервово і хотів якнайшвидше піти. На його поясі був пістолет, і це мене не бентежило, але те, що він виглядав напруженим навіть з такою зброєю, викликало тривогу. Він розповів, що вранці бачив чоловіка середніх років у темно-зеленому дощовику, який йшов поза стежкою, і отримав від нього погані вібрації. Того ж дня ми справді помітили постать у зеленому плащі, яка швидко зійшла з дороги, коли ми озирнулися на прямій ділянці. Наступні два дні нам весь час здавалося, що він стежить за нами, то позаду на стежці, то навколо табору ночами. Ми навіть у туалет ходили разом, щоб ніхто не залишався один. Увесь похід був зіпсований параноєю. Мокрі, втомлені, ми засинали з ножами, балончиками проти ведмедів і навіть саперними лопатками в руках, наче чекали бою.
На третій день ми прийшли в табір, де стояла група студенток. Вони були гучні, веселі, але злякані лісом. Ми розповіли їм про чоловіка в плащі, і вони різко посерйознішали. Сказали, що кілька днів тому, рухаючись з іншого боку, зустріли подружжя, яке теж попередило їх про цього хлопця. Ми вирішили, що разом буде безпечніше. Але тієї ночі дівчина закричала, і почалася паніка. Хтось намагався відкрити її одномісний намет. Вона прокинулася і побачила фігуру, що вже просунулася всередину. Вона вдарила нападника ногою, той одразу втік. Лісом пролунали звуки втечі. Ми з кількома людьми вибігли з ліхтарями. Дівчина була у істериці. Я зібрав кількох людей, щоб розпалити багаття і чергувати до ранку. Добре, що вдалося знайти березову кору для розпалювання. Ми мали йти ще три дні, але наступного ранку вирішили перервати подорож і викликали машину на інший вихід. Після того я довго не міг насолоджуватися походами, завжди відчував, що хтось спостерігає за мною. Історія третя. Ніч у Мичигані. Коли мені було двадцять чотири, я вирушив у свій перший соло-похід у Мичиган. Це був маршрут через стародавній ліс, близько дванадцять миль із крутими пагорбами. Я вже мав пістолет після того випадку у Міннесоті. Першої ночі, де за чотири милі від старту, я розташувався в долині. Було дуже тихо і незвично холодно для пори року. Потік, що мав текти поруч, висох, тож води на вечір не вистачало. Я просто перекусив і відклав воду на завтра. Сон не приходив, надто незатишно бути одному. Навколо було чути дрібних тваринок і комах, доки раптом усе не стихло, абсолютна тиша. І тоді я відчув, що земля почала ледь тремтіти. Здавалося, ніби повз проходять загін людей. Ритмічні кроки багатьох ніг, наче по твердому ґрунту стежки. А ще голоси. Спершу тихий шепіт, потім, як гамір у їдальні. Сотні голосів, кожен окремий, але розібрати слова неможливо. Моя пляшка з водою навіть вібрувала від кроків. Це було близько другої ночі. Я завмер. Жодного світла, ні ліхтарів, ні смолоскипів, хоча місяць трохи світив крізь дерева. Здавалося, сотня людей пройшла повз, і раптом усе стихло. Я відчув, як мене накрили десятки поглядів. Зняв запобіжник із пістолета і лежав нерухомо. Жодного руху, жодного звуку, ні комах, ні вітру. І я чекав.
Раптом щось вибухнуло, наче світ розірвався, хвиля пройшла крізь тіло, намет захитався, у вухах задзвенів дзвін. Здавалося, ніби пролетів реактивний літак із надзвуковим ударом, і звук швидко віддалився. Я аж мало не обмочився і від адреналіну таки вибіг із намету. З ліхтарем у десять тисяч люменів у руці, пістолетом у другій, швидко справив нужду просто поруч. Потім заскочив назад, подивився на телефон. Четверта ранку. Заплакав і знову заліз у спальник. До ранку так і не заснув. Наступного дня я пройшов решту вісім миль без сну і після цього більше ніколи не ходив у соло-походи. Це не та моторошна історія, до яких усі звикли, але зустріч із двома пумами, гірськими левами, приблизно за сто двадцять метрів попереду мене по-справжньому налякала. Я йшов уздовж струмка і, звернувши за поворот, побачив, як вони підійшли до води напитися. Я був враженим їхніми розмірами і одразу зрозумів, якщо вони захочуть, мені кінець. Принаймні вони хапають за горло, і це швидко. Але вони взагалі не звернули на мене уваги і безслідно зникли. Я зробив те саме, зник так само тихо. Трохи згодом мене порадували нагадуванням, вони давно знали про мою присутність, задовго до того, як я їх помітив, і якби були голодні, я був би вже мертвий, але мене це зовсім не заспокоїло. Одного разу я пішов бігати в лісі, і попереду, десь метрів за сто п'ятдесят, стояв чоловік, повністю голий. Не пам'ятаю, щоб я коли-небудь у житті тікав так швидко в інший бік. Посеред ніде, за багато миль від будь-яких ознак цивілізації, стояла ідеально доглянута двомісна вбиральня. Вона височіла серед густих хащів і дерев, жодних слідів, жодної стежки поруч, просто сама по собі, пофарбована, доглянута, з рулонами туалетного паперу та журналами всередині. Як я вже колись описував, ґрунт навколо свідчив, там дуже давно ніхто не ступав, але вбиральня була там, готова до використання. Мрець. Мою пожежну частину викликали на пошуки зниклої людини. Він мав повернутися до в'язниці після роботи за програмою тимчасового звільнення ще у середу. У суботу нас відправили, бо він так і не з'явився, а хтось знайшов його машину на глухій дорозі. Ми подумали, що він просто залишив авто і поїхав з кимось іншим. Добре, поблукаймо пару годин по лісі, нічого не знайдемо і повернемось додому.
Але вже за тридцять п'ять хвилин ми його знайшли. Він стояв приблизно за п'ятдесят метрів від просіки газопроводу, обличчям від нас. Здавалося б, що він просто справляє нужду, аж доки не помічаєш мотузку. Він повісився у найгірший спосіб. Дерево, до якого він прикріпив мотузку, виявилось занадто слабким, тож шия не зламалася. Його ноги стояли на землі, він задушив себе, і, мабуть, це тривало довго. Він простояв там мертвим три дні. Ми тримали його тіло, поки наш капітан видирався на дерево, щоб перерізати мотузку. Потім загорнули його у брезент і несли майже милю лісом назад до машини. Ми сиділи ще дві години, поки криміналісти оглядали місце і автомобіль. Я був добровольцем-пожежником сімнадцять років, але саме цей чоловік і досі з'являється в моїх снах через чотирнадцять років, коли я йду тією стежкою вздовж газопроводу. Я бачу, як він стоїть там. Занедбана церква із забитими дошками вікна посеред ніде. Атмосфера там була дуже тривожна і моторошна. Старий седан тисяча дев'ятсот тридцятих років, увесь у дірках від куль. Я впевнений, що то мисливці використовували його як мішень для тренувань, але коли мені було дванадцять, я був переконаний, це результат кривавої загибелі якогось ганстера з часів сухого закону. Не те, щоб знайшли, але зустріли. Я курив із другом у лісі, хоча назвати це лісом не зовсім правильно. Він близько два кілометри завширшки і понад десяти кілометрів завдовжки. Ми сиділи на лавках у глибині, метрів за двісті від дороги і за п'ятдесят від останньої справжньої стежки, і курили. До речі, стежки там абсолютно темні, без ліхтаря нічого не видно. І раптом ні з того ні з сього з'являється чувак у костюмі з валізою. Не зі стежки, а просто позаду нас, прямо з лісу. Це було дико, без світла, без нічого, він просто йшов крізь хащі. Досі не можу збагнути, що він там робив. По скрипту, це таки справжній ліс. Насправді він величезний, просто я раніше думав, що він невеликий, бо його трохи перериває маленьке селище чи частинка міста. Без Google Maps я цього не усвідомлював. Покинутий тенісний корт. Сам по собі він не був страшним, але його вигляд нагадував якусь постапокаліптичну картину. Корт був на схилі пагорба, тож одна половина ніби вгрузла в землю і мала підпірну стіну.
Було моторошно від того, що його просто залишили на призволяще. Сітка ще висіла, але поступово розсипалася на землю. Сторона біля підпірної стіни була повністю завалена листями, крізь покриття пробивалося коріння, але жодного графіті не було. Наймоторошніше це те, що корт знаходився зовсім поруч із діючим кортом і басейном, але там панувала повна тиша. Я з дитинства виступав у літній команді з плавання, а змагання з плавання ніколи не бувають тихими. Та попри шум і близькість людей, на цьому покинутому корті було абсолютно тихо, наче ти перейшов якусь надприродну межу, що ізолювала тебе від усього світу. Я рейнджер пустельного парку. Випадок із машиною. Добровольці з одного нашого парку повідомили про ще димлячу машину на віддаленому кемпінгу. Нічого дивного, викрадені автівки часто кидали і палили. Ми поїхали глянути, стояли, чекали на пожежників. За кілька хвилин стало очевидно, у передньому сидінні було тіло. При уважнішому огляді знайшли обгортки від їжі, мотузку і інші дивні речі. Схоже, людину зв'язали і застрелили. Поліція приїхала, все прибрала, але жодних відповідей так і не знайшли. Ми досі називаємо це прокляте місце, і воно стало найпопулярнішим у тому маленькому парку. Телефонний дзвінок. Наш керівник у кубіках отримав дзвінок від чоловіка, який погрожував покінчити з життям. Він сказав, що має багато зброї і зробить це, назвав місце неподалік парку. Двоє моїх колег поїхали перевірити. Коли вони приїхали, інша служба вже знайшла тіло і сказала моїм колегам повертатися, інакше буде купа паперової тяганини. Чоловік вистрелив собі, але не одразу помер. Ще намагався йти по допомогу. Було багато крові. Особливо шкода рейнджерку, яка першою прибула на місце. Місяць перед тим її чоловік, також рейнджер, покінчив із собою, і вона сама знайшла його тіло. Найстрашніший випадок. Я тільки переїхав туди і відповідав за два закриті парки. Вони знаходилися у тридцяти милях від найближчих населених будинків, та й ті влітку стояли порожні. Я вирішив поїхати в темніший парк, подивитися на метеоритний дощ і повчитися грати на банджо, бо це зовсім нормально і зовсім не моторошно. Сиджу я за столиком, безталанно бринькаю і відчуваю наростаюче занепокоєння. А що, як то тінь? А що, як хтось з'явиться? А що, як хтось слухає і почне підспівувати? Це ж парк із горілою машиною. А що, як вони повернулись?
Мовчанка, лише мої ноти, і раптом приглушені голоси в кущах, швидкі пошепки, шелестіння. Серце завмерло, по спині холод, це точно не буде звичайна зустріч. Очі намагаються пробити темряву, я шукаю силуети. Звуки ближчають, і вони дивно високі. Діти? Який жах. Рейнджера знайшли мертвим від серцевого нападу через три дні, все ще з банджо в руках. Так і бачу цей заголовок. Та саме тоді я дізнався, що в пустелі господарюють койоти, і вони не зобов'язані бути тихими. Троє з них вискочили з чагарників, пробігли зовсім поруч і навіть не звернули на мене уваги. Це був останній раз, коли я грав на банджо в тому парку. Я вже якось розповідав цю історію, вбивця зі стежок, Північна Каліфорнія, кінець сімдесятих. Я йшов у похід із другом, і ми натрапили на нього біля кам'яного виступу на горі під назвою Там. Від нього йшов дуже тривожний, неприємний флер, і ми не стали затримуватись. Через кілька років, коли його нарешті спіймали і фото потрапило в газети, ми обоє незалежно один від одного впізнали його. Іноді думаю, якби тоді я був зі своєю дівчиною, нас би, можливо, вже не було серед живих. Я працював садівником дерев у північному Онтаріо. Ми жили в наметах у дуже віддалених місцях лісу, за кілька годин від будь-якої цивілізації, куди можна було дістатися лише лісозаготівельними дорогами. Найдивніше було від колеги-плантатора. Він знайшов у своїй ділянці рюкзак із взуттям, одягом, гаманцем зі студентським посвідченням і фотоапаратом. Як усе це опинилося посеред глухого лісу – повна загадка, адже це зовсім не місце для походів чи кемпінгу. Найстрашніше особисто для мене – прокинутися і побачити, що тамбур мого намету завалився, а в ньому величезний розрив від ведмежого кігтя, і я проспав це. Або повернути за ріг і натрапити на великого вовка всього за три метри від мене. А ще якось я повернувся до місця, де садив дерева лише п'ять хвилин тому, і знайшов там свіжі сліди ведмедиці з ведмежатами. Усвідомлення, що ведмежа сім'я пройшла просто за моєю спиною, було дуже моторошним, бо зв'язуватись із ведмедицею та її малюками категорично не можна. Канадська дика природа – це страшно, серйозно.
Не бачила, але чула. Ми з чоловіком гуляли в національному парку на східному узбережжі. Це був полудень у будній день, тож за три години ми зустріли лише двох людей. Єдині звуки – ми, наш собака і птахи, тварини навколо. І раптом я почала чути тихе монотонне співання. Запитала чоловіка, чи він теж це чує. Він кивнув, але показав рукою, щоб я мовчала. У нашої собаки насторожилися вуха, і шерсть на спині стала дибки. Ми йшли далі, і ці звуки переросли у справжнє монаше співання, на кшталт григоріанських хоралів з Хало. Воно було настільки чітким, ніби поруч стояла колонка. Щоб себе заспокоїти, я переконала себе, що це якісь підлітки сховалися і вмикали музику з телефонів, але після п'яти хвилин співання все різко зникло. Ми майже не промовили жодного слова ще три милі назад. Досі мороз іде по шкірі, коли згадую. Я живу в прибережному містечку, неподалік є морський ліс. Приблизно сорок років тому, під час прогулянки, я натрапив на величезну морську черепаху, яка висіла на дереві, підвішена за шию. Її панцир був щонайменше метр у діаметрі. Я вирішив, що хтось хотів дочекатися, поки плоть зітліє, щоб забрати панцир, але, гадаю, шия навряд чи витримала б так довго. Дуже дивна знахідка. Була третя ночі, усі вже спали в наметах. Я прокинувся від того, що хтось чи щось ходив довкола мого намету. Потім почув далекий, але кривавий крик. Наступні півгодини я бачив, як назовні блукало світло, ніби хтось розмахував ліхтарем. Я думав вийти, перевірити, але вирішив не ризикувати життям. Заснути зміг лише за кілька годин. Наступного дня з'ясувалося, що навколо нашого табору тинявся ведмежатко. Мій друг спав у гамаку, мабуть, це і зацікавило звіра. Він просунув кіготь крізь тканину і залишив добрячий розріз на лікті друга. Той казав, що після цього ще дві години не міг заснути і постійно світив ліхтариком, боячись, що ведмежатко повернеться вже з матір'ю, і все це відбувалося всього за два метри від мене.